Буду дуже вдячна за лайк, коментар та підписку. Це допоможе розвиткові каналу. Також не забувайте натискати на дзвіночок і дивіться нові відео першими. Маленький принц. Розділ третій. Збігло чимало часу, поки я втямив, звідки він узявся. Маленький принц про все допитувався у мене. Зате моїх питань, здавалося, не чув. Лише з випадково зронених слів мені помалу все стало зрозумілим. Так, побачивши мій літак уперше, я не малюватиму літака, для мене це дуже морочливо. Він спитав: що то за штуковина? То не штуковина. Ця річ літає. Це літак, мій літак. І я гордо розтлумачив йому, що вмію літати. Тоді він вигукнув: Як? Ти упав з неба? А вже ж, відказав я скромно. От дивина! І маленький принц так голосно зареготав, що мені стало досадно. Я хочу, щоб моєму лихові бодай співчували. Потім він додав: Отже, і ти прибув з неба. А з якої планети? Ось де розгадка його таємничої появи тут, у пустелі. То ти потрапив сюди з іншої планети? Гостро спитав я. Та він не відповів. Розглядаючи мого літака, він тихо хитав головою. Але ж на ньому ти не міг прилетіти здалеку. І надовго поринув у роздуми. Потім дістав з кишені мого баранця і почав роздивлятися цей скарб. Уявляєте, як зацікавило мене оте напіввизнання, ота загадка про інші планети. Я спробував дізнатися більше. Звідки ж ти прибув, хлопче? Де твій дім? Куди ти хочеш забрати мого баранця? На хвилю він замислився, потім промовив.
Добре, що ти дав мені ящик. Баранець тут ночуватиме. Це буде його оселя. А тож, а коли ти шануватимешся, я дам тобі ще й мотузок, щоб припинати його удень, і пакіл. Мої слова нібито прикро вразили маленького принца. Припинати? Яке безглуздя! Бач, коли його не припнеш, він залізе в шкоду або втече. Мій приятель знову засміявся. А куди ж, по-твоєму, йому тікати? Будь-куди, просто перед собою, куди очі світять. Тоді маленький принц зауважив серйозно. Пусте, у мене там усе дуже маленьке. І дещо журливо додав. Коли йти просто перед собою, куди очі світять, то далеко не зайдеш. Розділ 4. Так, я довідався про ще одну важливу річ. Його рідна планета завбільшки десь із хату. А втім, це й не так уже мене здивувало. Я добре знав, що крім таких великих планет, як от Земля, Юпітер, Марс, Венера, уже давно названих, є сила інших. І між них такі маленькі, що їх нелегко побачити навіть у телескоп. Коли астроном відкриває таку планетку, він дає їй не ймення, а номер. Називає, скажімо, астероїд 3251. Я маю всі підстави думати, що планета, з якої прилетів маленький принц, астероїд В-612. Цей астероїд бачили лише раз 1909 року. Його помітив у телескоп один астроном турецький. Астроном доповів тоді, навівши всі докази про своє відкриття на міжнародному астрономічному з'їзді. Але він був одягнений у східні шати, і йому ніхто не повірив. Отакі ті дорослі. На щастя для астероїда В-612 султан турецький звелів своєму народові під страхом смертної кари носити європейське вбрання.
1920 року астроном, тепер уже в чепурній парі, знову доповів про своє відкриття. Цього разу з ним погодилися геть усі. Я розповів вам такі подробиці про астероїд В-612 і навіть назвав його номер усе через тих самих дорослих. Дорослі полюбляють цифри. Коли розповідаєш їм про свого нового приятеля, вони зроду не поцікавляться найістотнішим. Зроду вони не спитають, а який у нього голос, які ігри він любить, чи колекціонує метеликів. Натомість питають, скільки йому літ, скільки у нього братів, скільки він важить, скільки його батько заробляє. І потім гадають, що все знають про людину. Якщо скажеш дорослим, я бачив гарний будиночок цегляного кольору на вікнах герань, а на даху голубів, вони не можуть уявити його собі. Їм треба сказати так. Я бачив будинок на 100 тисяч франків. Тоді вони вигукнуть: яка розкіш! Отож, коли їм скажеш, маленький принц справді існував, ось вам докази. Він був славний, він сміявся і хотів баранця. А як тобі хочеться баранця, то ти існуєш. Коли їм скажеш так, вони лише знизять плечима і назвуть тебе дитиною. Але якщо скажеш їм, планета, з якої він прилетів, астероїд В-612, це їх переконає. І вони дадуть спокій, не в'язнитимуть з розпитами. Отакі ті дорослі. Не треба на них сердитися. Діти мають бути до тих дорослих вельми поблажливі. А ми ж бо розуміємося на житті. І ми, звісно, не дуже зважаємо на ту циферію. Я залюбки почав би цю повість так, як починають якусь казку. Початок бо я вивів такий. Був собі маленький принц. І жив він на планетці трошечки більший за нього самого. І дуже тому принцеві хотілося мати друга.
Ті, хто розуміється на житті, відразу б побачили, що все це щирісінька правда. Я зовсім не хочу, щоб мою книжку читали лише для розваги. Мені стає дуже боляче, коли я згадую свого маленького приятеля і розповідаю про нього. Уже минуло 6 років відтоді, як він зі своїм баранцем покинув мене. І я силкуюся розповісти про нього, щоб не забути його. Живий жаль бере, коли забувають друзів. Не кожен має друга. І я можу стати таким, як дорослі, котрі нічим не цікавляться, окрім своєї циферії. От я ще й тому купив коробочку з фарбами та олівці. Нелегко в мої літа знову братися до малювання, якщо за все життя лише й зобразив, що удава в натурі та в розрізі. Колись там у 6 років. Я, звісно, намагатимусь якнайліпше передати схожість. Я зовсім не певен, що мені з цим пощастить. На одному малюнку виходить вдало, а на іншому портрет зовсім не схожий. Я можу схибити і щодо зросту. Ось тут маленький принц завеликий, а он там він замаленький. Я вже вагаюсь, згадуючи барву його одягу. Тож мазюкаю і так, і сяк, навмання. Можу, зрештою, помилитися і в деяких важливих подробицях. Ви вже даруйте. Мій приятель ніколи нічого мені не пояснював. Певне, гадав, що я такий самий, як і він. Але я, на жаль, не вмію побачити баранця крізь стінки ящика. Певне, я трохи скидаюся на дорослих. Очевидно, дещо постарів.